Удвох по стежині малярства спільну виставку картин представили Богдан та Орест Кузіви. В музеї мистецтв Прикарпаття на огляд відвідувачів 60 полотен. Половина з них – живописні роботи Кузіва-старшого, решта – графічні твори сина Ореста. Він навчається в 11 класі, каже, що 2 роки тому мріяв стати істориком. Однак нині навчається малярству і свого життя без мистецтва не уявляє.
Тато, чесно кажучи, він мені може підсказати, де які помилки, що. А так то він мене не вчить. В іншому я себе не бачу, бачу тільки художником.
Щоденна творча праця – невід'ємна складова успіху Богдана Кузіва, розповідають його колеги. На полотна художника-реаліста розкішні натюрморти, портрети, які вражають майстерністю виконання. Однак улюблена тема художника – краєвиди Галичини та Карпат. Завдяки володінню олійним живописом та технікою акварелі пейзажі майстра випромінюють спокій та гармонію. У картинах оспівується довколишня краса у різні пори року.
Осінь багата на барви, так як в художника палітра різноманітна, там багато кольорів, так і осінь, от жовтень місяць, як то кажуть, вона набирає такого колориту, різних фарбів, відтінків, тому осінь для мене є дуже пора, найулюбленіша пора року.
На виставку Кузівих прийшло чимало івано-франківців. Дехто давно знайомий із авторами особисто, інші цікавляться їхніми роботами. Однак усі в один голос запевняють, картини позначені особливим темпераментом і глибиною проникнення у світ природи.
Гарні враження, цікаві. Дуже цікава людина. Я не знаю його, на жаль, батька, знаю його Ореста. З ним ходила на пленер, людина неординарного бачення, має творче мислення і має тягнутися до чогось. Він дуже сильно поважає свого батька і хоче стати таким же самим відомим художником, як і його батько.
Богдан, мій однокласник, запросив мене на виставку, знаю його дуже добре, вже більше три десятка років. Це чудова людина взагалі, як людина. Ну і митець, ви бачите, ну, хто кохається в такому мистецтві, це зразу зрозуміє.
Орест може навіть більше молодець, ніж тато, бо тато вже працює довший час. А Орест починає, і зрушення його такі серйозні. Ну, в живописі може не стільки, а рисунок цікавий. Рисунок цікавий, може трошки більше штриха би хотілося такого прозорішого, але молодець.
Ім'я Богдана Кузіва відоме не лише на теренах України, а й за кордоном. Нещодавно мав персональну виставку у Греції. Роботи майстра перебувають в приватних колекціях у Польщі, Італії, Чехії, Болгарії та Німеччині, а також у Сполучених Штатах Америки. Оксана Середюк, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.